Довго задавав собі питання, а що ж їли наші предки? І не знаходив відповідь. Мені всі кажуть репу. Ну, на репі далеко не заїдеш. Там немає того повного комплексу необхідних амінокислот, які необхідні організму. І от пошуки привели мене до цікавих знахідок. Я наткнувся на два цікавих укази Петра І. Один із них про заборону вирощування амаранту і другий про знищення 300-літніх старців. Здавалося би, який зв'язок? Що в городі бузина, а у Києві дядько? Зв'язок є. Коли наткнувся на слідуюче, коли іспанські конкістадори прийшли в Південну Америку, вони теж заборонили вирощувати кіноа. Кіноа такий рослина, аналогічна амаранту. Я теж її посажу з часом. Десь скоро, десь в цьому році я її все-таки дістану. І от там теж люди запитали, а що ж нам їсти? Тому що це був основний продукт. А їм сказали, ось вам пшениця, ось вам картопля. Ось так. І де після того ще при Катерині в лісах знаходили 300-літніх старців, а далі вже їх де? В 20-му, 21 столітті, де такі люди з таким віком? Вже того не було. І логічно вже логіка підказує, що це і є зв'язок тієї їжі, яку споживали люди, і їхнім віком. І ось амарант. Мова йде про амарант. Амарант – це щир, щиріця. Їх є багато сортів цього щиру. І у мене росте їх три сорта. От красені такі червоного кольору. Це спасатель. У нього чорне насіння. Насіння мільче пшонного. І це олійний сорт. Він годиться на олію. З нього до 30% олії. Ось далі ще є. Це сорт Титан. Теж красивий такий колір у нього. От. І третій сорт це Харківський 1. У нього самі великі мітли. І саме він, як пишуть, він самий врожайний. Скоро-скоро вже почне він, ще насіння не падає, але скоро буде сипатись і будемо його вимолочувати. Якщо поцікавитися, таких даних є немало зараз і в інтернеті, і в інших виданнях, то там публікують дослідження, що із 200 необхідних організму амінокислот в амаранті знайшли уже 199. Ну, я думаю, що знайдуть і 200. Дуже цікава рослина, дуже цікава. Вона настільки невибаглива, вона росте абсолютно всюди. І вона дає врожаї, обов'язково дає врожай, хоча б маленький. Ось просто там оране, ось просто в траву впало. Тут ні добрива, нічого. І все одно є врожай. І все одно є врожай. А взагалі-то у мене 1,5-2 метра сягає. А так і мітли не дуже великі, а до 4 метрів у людей, де ну, ґрунт більш такий покраще, то сягає 4 метрів і дає до відра насіння. Ось така надзвичайно цікава рослина. І це є наша їжа, їжа нашого майбутнього, їжа нашого здоров'я.